Якщо відбудеться зупинка, скільки федеральних працівників ви плануєте звільнити?
Ну, ми можемо зробити багато. І це лише завдяки демократам. І, як ви знаєте, вони хотіли мати можливість піклуватися про людей, які незаконно в'їхали в нашу країну. І жодна система не може з цим впоратися. І тому ми повністю проти цього. Але ми не можемо це прийняти. Ми просто не можемо цього зробити. Я б хотів допомогти всім. Я б хотів допомогти всьому світу. Але наша країна не може впоратися з людьми, які незаконно в'їжджають у нашу країну. І вони хочуть надати їм повні медичні пільги. Вони хочуть знову відкрити стіну. Ви можете в це повірити? Я навіть не можу в це повірити. Вони хочуть відкрити стіну.
They want to open the wall. They haven't taken away boys playing in women.
Вони не забрали хлопців, які грають у жіночих видах спорту. Вони цього не зробили. Чоловіки грають у жіночих видах спорту. Це як вони не змінюються. Вони програли вибори з великим відривом. І вони не змінюються.
Щодо охорони здоров'я.
І це лише через демократів. І, як ви знаєте, вони хотіли мати можливість піклуватися про людей, які незаконно в'їхали в нашу країну, і вони не є.
Скільки часу ви плануєте дати Хамас на відповідь на вашу пропозицію про припинення вогню?
Ну, ми збираємося зробити приблизно 3 або 4 дні. Побачимо, як воно буде. Всі арабські країни підписалися, мусульманські країни всі підписалися, Ізраїль підписався. Ми просто чекаємо на Хамас. І Хамас або зробить це, або ні. І якщо ні, це буде дуже сумний кінець.
Пане президенте, чи є можливість для переговорів? Чи це угода, яку або приймаєш, або ні? Чи є можливість для переговорів з Хамас? Чи це угода, яку або приймаєш, або ні?
Небагато. Ви знаєте, з Хамас ми хочемо дуже просто. Ми хочемо, щоб заручники повернулися негайно, і ми хочемо гарної поведінки. І знаєте, це досить-досить просто. Не буває простіше. Подумайте про це, ми підписали кожну країну на Близькому Сході. Це було як неможлива річ. Цього ніколи раніше не робили. Це більше, ніж Газа. Газа була великою справою, але Газа є частиною цього.
І якщо вони відхилять угоду, ви сказали, що Ізраїль має вашу підтримку робити все, що їм потрібно. Як ви уявляєте, що це виглядатиме?
Я б дозволив їм йти і робити те, що вони мають робити. Вони можуть це зробити досить легко. Я б дозволив їм йти і робити те, що вони мають робити. Знаєте, ми вбили приблизно 25 тисяч Хамас. Тож, безумовно, вони заплатили велику ціну за 7 жовтня. І це зовсім нова група. Знаєте, вони приходять і приходять, вони продовжують приходити. Але це зовсім інша група. Їхнє керівництво було вбите тричі, тож вони заплатили велику ціну. Ми сподіваємося, що вони матимуть спокійне життя. Можливо, цього не станеться. Але якщо це станеться, це буде однією з найвеличніших подій. У нас буде справжній мир на Близькому Сході.
Президент,
Пане президенте.
завдати ударів по наркоторговцях у Венесуелі, сер?
Побачимо, що станеться з Венесуелою. Венесуела була дуже небезпечною з наркотиками та іншими речами. І вони були дуже-дуже небезпечними. Тож побачимо, що станеться з Венесуелою. У нас було багато наркотиків, що приходили через воду. Ми називаємо це водяними наркотиками, просто простий термін. У нас немає жодних човнів на воді. Немає човнів, немає риболовецьких човнів, немає нічого.
Отже, ми вразили кілька човнів, ви, напевно, бачили це. І з того часу у нас абсолютно немає наркотиків, які потрапляють у нашу країну через воду. Ну, тому що це було смертельно. А тепер ми розглянемо картелі. Ми будемо дуже серйозно розглядати картелі, які приходять по суші.
Чому зібрати всіх генералів в одному місці?
Ну, це лише відчайдушна угода. Ви знаєте, що таке відчайдушна угода? Це лише дух. Я збираюся зустрітися з генералами, адміралами та лідерами. І якщо мені хтось не сподобається, я звільню його на місці.
Дякую.